Добрий день! Сьогодні у нас мова піде про наших домашніх, ні, не улюбленців, а шкідників, які нам всім так надокучають. Не секрет, що в багатьох у нас, особливо в квартирах, є такі домашні шкідники, як таргани, міль і так далі. Особисто я випробовував багато способів, методів боротьби. Ну, різні препарати, різні поради були, якісь більш ефективні, якісь менш ефективніші. Але такого результату просто не було. Поки я не використав звичайний дихлофос. Ну, думав, це ж треба все обробити, всю квартиру, це ж треба ховати посуд, все, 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 щоб було все чистенько. Але спробував такий метод, де не треба нічого ховати. Просто беру і проходжу низенько по підлозі. Низенько присів і підлогу, от на двокімнатну квартиру в мене пішов такий балончик. Так, суцільно пройшов підлогу, де ми ходимо, і все. Все, ніде нічого не розприскалось, акуратненько, флакончик відійшов, побризкав, вийшов, закрив вікна. Все, тут у нас герметика. Вийшов, переночував на дачі, на ранок прийшов, відчинив вікна і просто промив, додавав трохи миючого, верніше рідкого мила, додавав трохи, промив всі ці проходи, так з запасиком, там, де я міг, де я проходив цим рятівничком. І все. Ну, пропало. Міль трошки десь ще була, ну, відсотків 30-20, можливо, залишилося. Тарганів я не бачив. Неділі дві я не бачив, через 2 неділі там десь одного чи двох, не пам'ятаю, побачив. З міллю трошки важче. І тому я вирішив зробити повторне. Пройшов майже місяць. Так само все пройшов, не буду повторюватися, весь той етап. Не бачу. Не бачу ні молі. Вже пройшли дні, ні тарганів, ні одного, нічого. Ефект, ну, просто клас. І вам також раджу. Раджу цей метод. Простий, давно забутий, але ефективний метод. Бажаю вам успіхів. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.